Тут теж буває багато осколків від снарядів.
Угу.
Тут теж часто збивали ракет. Так, щось є. Звісно, весело купати. Є щось. Так, друзі, зараз ми вам покажемо, що ми підняли. Так, то є шрапнель. Свинцева шрапнель. Так, я як завжди казав відео, я їх збираю і переплавляю. Верніше віддаю колегу, він переплавляє на кулі. Що, непогано. О, ще ось така ложка була. <laughs> Ну і всяка фігня. А, сумочку був знаходив. Там, до речі, має бути матеріал з тою сумочкою. Прикинь.
М.
В сумочці був гудзик. Так, сумочка ліліпутіка.
Ого.
Чу. Щось та й цікаве. Прямо по курсу. Підняли.
Тоже шрапнель, ось, бачиш?
Ага.
Шрапнелі на шрапнелі. Добре. Буде що колегові передати. Тут щось таке може бути, як три де окуляри. Може. Або монета.
А.
Це то від цього. Оплавок від снаряда сучасного.
О.
Йо, москалі! <laughs> То сміття ми забираємо, тут ще може будемо ходили. Отакими осколками тут поле кишить. Так, щось цікаве. Опа! Плотність ґрунту. Так, то або куля, або гільза. Угу. О, ні, друзі. Це не куля і не гільза. Їханий бабай. Де мої щіточки? Капець. Не взяв я щітки, дивись. Це якась
Ключ.
не ключ. Бачиш, якась ця.
Ага.
Щіточки в мене в сумці. Якийсь малюнок є.
Ага, бачу.
Від чого це може бути, пишіть обов'язково в коментарях. Інтересно, правда?
Угу. За
І отвір є сквозний. І зараз в таку погоду копати метр землі.
метр куб. Ха.
О!
О. Ага.
І не міняється. Так, щось поверхневе. Хм.
Сигнал пропав.
А, куля.
Буде? О.
Кулю ми теж беремо, всередині свинець. Кулю нагріваємо, повністю нагріваємо. І з тої сторони випливає свинець. Там, до речі, є коротке відео на каналі, так що дивіться, друзі. А хто перше дивиться, обов'язково підпишіться на канал, коментуйте, ставте лайки. Заходьте на канал, там багато цікавого. Так. Опа! Кажуть, такі сигнали переважно не купати, але в таких сигналах можуть бути. Та машина їде.
Так.
Хай їде. Що, розпаковочка на камеру?
З друга розпаковка.
Хм. Так.
О.
Здоровенна шрапнель. Така от деформована. Інтересні бувають шрапнелі.
Вау.
Таких ще не бачу.
Так ж.
Інтересненько. Так, певно, знов шрапнель. То, можливо, що в цьому місці був розірваний снаряд. І. І. Щось режим перемикається сам.
О, друзі, монетка, привітайте мене. Зараз ми акуратно її почистимо. Що ще у нас намальовується? Орел.
Орел.
Одноголовий орел, це є польська монета. Що це у нас є? Польська е, Посполіта.
Жеч Посполіта.
Одразу вам говорю, друзі, рік. Це у нас тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, один грош.
Ого. Файно є.
Файно є, так, то в другу кишеньку. Ну, от такі сигнали я переважно не копаю. Переважно. Але глядачам покажемо, що там є. Кулі.
О.
Куля є. Старі кулі. Як в шкарлупі горіх.